Привіт усім мрійникам! Ви не повірите, що ці чоловічки задумали. У світі, де маленькі люди мають великі мрії, уявіть собі, як вони разом будують сонячну електростанцію. Озброєні міні-касками та ще меншими інструментами, вони починають з креслення розміром з поштову марку. Подивіться, як вони встановлюють крихітні сонячні панелі, кожна з яких блищить, як коштовний камінь на сонці. Вони снують туди-сюди на маленьких навантажувачах, перевозячи деталі, які поміщаються на долоні. Але справжня магія відбувається, коли вони встановлюють інвертори Deye, серце їхнього крихітного сонячного королівства. З точністю та командною роботою вони з'єднують усі деталі, переконуючись, що кожен промінчик сонця ефективно вловлюється. Ці крихітні інженери можуть бути маленькими, але їхній вплив величезний. Вони не просто будують сонячну електростанцію, вони будують світле, зелене майбутнє для всіх нас. Тож, наступного разу, коли побачите сонячний промінь, згадайте крихітних людей, які роблять велику справу. Залишайтеся мрійниками, залишайтеся зеленими.